Вітанечко, дорогі друзі! Ви на YouTube-каналі Myroslav Solonar. Це наш новесенький езотеричний випуск із шаманкою Олександрою Сейраш. Вітаю, Саш.
Да, привіт.
Є кілька питань наших глядачів, які я хотів би з вами сьогодні підняти. Почати хочу з того, що ну, з кожної праски, да, зараз несеться про те, що е, там якісь там переговори можуть бути, якесь там завершення війни. Багато дуже е, говорять про те, що це можуть бути не зовсім вигідні для нас умови. А питаннячко тут таке, як людям підготуватися до того, що війна закінчиться і, можливо, можливо, на не дуже вигідних умовах. Насамперед це стосується, знаєте, тих людей, в кого люди на фронті були, да, в кого, на жаль, люди там загинули. Тобто, як їм, ну, ну, підготуватися, умовно кажучи, до того, що все вийшло не так, як треба? Як думаєте?
Ну, по-перше, <clears throat> ні, воно та важке, але воно з одного боку, воно починається з, в моїй голові, мабуть, із не дуже ліцеприятної фрази, що е, нефіг оч-, очаровуватися, щоб потім не розчаровуватися.
Важке питання.
Ну, от правда, воно так, воно так і є. Людина, яка нічого не очікує, я підкреслюю, нічого не очікує, не поганого, не хорошого, типу нічого не чекаю. Е, буду дивитися результат по факту. Їй прийняти цей результат, об, і в голові обдумати, прийняти за та проти, зрозуміти, де були які помилки, провести роботу над цими помилками, всередині прийняти якісь факти, їй простіше, ніж ті, яка набудувала собі повітряних замків, да, відірвано від реальності, або навпаки людина, яка в песимістичних болотах, у якої, в принципі, все погано, навіть якщо не так погано, як воно здається на перший погляд. От, е, я скоріше більше зосереджена на процесах, що буде після війни, після закінчення війни, яке б це, яким би це закінчення не було. Я більше зосереджена на процесах того, чи не розвалиться моя держава, переживши е, треш війни, а не те, як зараз е, моя держава тримається із останніх сил. Знаєте, називається ось так, от просто вкупі себе, що ми кукуху тримаємо, що держава в цілому як, як об'єкт, можна так сказати, тримає себе хоч в якійсь купі.
Угу, угу.
Е, налаштування е, скоріше з холодною головою. Ну, я, я, я інакшої поради не дам. А, бо емоційно воно буде шатати в будь-якому випадку. Воно буде шатати навіть, давайте так, навіть кордони дев'яносто першого будуть шатати емоційно, тому що для кордонів дев'яносто першого треба докласти усіх залишивших, залишившихся людей в країні. От об'єктивно просто. Ну, це, це покласти всіх. А от, і це емоційно все одно буде шатати.
Ну, шатати буде в будь-якому випадку. Тут питання персональні, пропрацювання горя, прийняття горя, прийняття – це робота з психологами завжди. Це стосується всіх сімей, у яких загинув хтось із близьких, а навіть друзів. І ви не можете змиритися з цією втратою, є терапія горя, і треба до неї звернутися, до терапевтів, які працюють саме з прийняттям факту втрати. Тому що оця тенденція в психології «я не вдова, я е, е, жінка загиблого героя» – це підміна понять. Вона не веде ні до чого доброго у нашій голові. Це ненормальна психологічна установка. Ну, тобто це стирання «я жінка полеглого героя». Ми не так давно з психологинею обговорювали цей процес. Тобто ми розуміємо, да, у жінки в такому форматі немає прийняття того, що так сталося, що його немає. Вона досі вважає себе е, жінкою, яка належить до шлюбу, да?
Мгм.
Тобто, ну, має приналежність до шлюбу. Вона досі не вільна всередині. Я маю на увазі, не прийшло питання того, що мій герой загинув і я вдова. А вдова дає певні пункти психологічні. Да? Ну, коротше, це робота з психологами і це не очікування нічого. Давайте чесно, це правда, не очікування нічого, як би це дивно не звучало.
Е, далі наша глядачка пише таку інформацію, що ну, трагічний інцидент, у неї брат загинув на війні, вона йшла до нього на могилу і мало не спіткнулася біля цієї, знову ж таки, могили, як пише жінка. Е, питає, з чого б це? Ну, я не знаю просто, як це пояснити. Ну, на перший погляд дуже дивно виглядає, але я не знаю, чи ви бачите щось в цьому, я не знаю, там...
Mm, ну, людина, яка шукає езотеричний підтекст у всьому, що відбувається, ну, це, да, його, звісно, можна було б розцінити як знак того, що там брат не дуже хоче, або його могилу відвідували, або має якісь напружені, наприклад, там, а, а, там стосунки з сестрою, або на щось на неї ображається.
Да.
Але для того, щоб сказати саме так, як я сказала тільки що, це має відбуватися систематично. От, тобто це не одноразова історія. От якби жіночка у нас би ходила би на могилу, поприбирала би і на рівному місці постійно би спотикалася, падала і їй би щось гнало від могили брата, да, там сто відсотків є якась проблема. А так, бо ну, зараз це виглядає не більше, ніж випадковість просто.
Е, просить ще таке розглянути. Бачила вона одну історію в ефірі, не знаю, де саме, що нібито хтось впав в могилу на кладовищі і через місяць помер. Це байка, Саш, чи таке дійсно може бути? Просто...
О, якби воно так працювало, у нас би всі б гроб, ну, гробокопателі, могилокопателі б повиздихали, бо я вам чесно кажу, скільки раз вони завалювалися в ті могили.
Вибачте, ой, просто так, да, звучить.
Ну так воно, ні, так воно справді. Ну так воно справді так і є. Ну це, знаєте, давайте так, я вам приведу інший грубий приклад. В Є е, народне повір'я, що не можна саджати біля будинку ялинку, бо хтось помре. У мене з цього приводу був жарт. Я кажу, да, правда, в мене дід помер. Правда, йому було сімдесят вісім. І баба померла, якій було вісімдесят шість. Да, воно ж працює, померли справді. Ну, тільки ялинки там моя мама ще застала, понімаєте, які вже шістдесят. Ну, типу, <laughs> ну, померли, що. Це як, знаєте, це підтасовка факту. Це помилка вижившого. Тільки тут ми, ми акцентуємо увагу на випадку, коли хтось впав в яму і помер, і не акцентуємо е, увагу на випадках, де сотні раз падали в яму і ніфіга не сталося. Це як з пірамідами Хеопса. Вчені розкопали і тільки вскрили сар- саркофаг. Все, вони трагічно померли. Тільки якщо ми не будемо читати шизу, а подивимося історичні факти, що там один помер через п'ятнадцять років, інший помер через двадцять років. Ну, типу, там, там, ну, от, ви зрозуміли, да?
Да, да, да.
Тобто тут, ну, не, не, не обов'язково причин, по якій ми, ми могли сунутися, їх безліч. Банально, там, якщо труну а, вкладали на сільському кладовищі місцеві самі парубки, а не як на міських кладовищах, це е, гробовщики на оцих е, е, як їх, рушниках, да? Тобто там послизалися мільйони разів. Послизалися, особливо, якщо там якась дождлива погода.
Друзі, як ви знаєте, я майже щодня проводжу прямі ефіри на своєму YouTube-каналі, інколи один, інколи більше. І всі актуальні теми та запитання я збираю в своєму Telegram-каналі. Посилання на нього я залишаю в описі під цим відео. Тому, друзі, заходимо, підписуємося на мій Telegram-канал і не лінуйтеся, пишіть мені, будь ласка, запитання. Наступне питання. Хто такі представники Л Г Б Т з точки зору езотерики, Саш?
А, ну, по-перше, дивіться, представники Л Г Б Т дуже часто кажуть таку фразу «це їх вибір». Ні, це не їх вибір. Ми все-таки говоримо про гормональну систему, про природу народження, про усілякі такі штуки. Так, ми не виключаємо з вами величезний відсоток представників Л Г Б Т, які е, дійсно скоюють вибір.
Угу.
Я маю на увазі навіювання, субкульту... саме субкультурні такі штуки, долучення себе до якоїсь там... Це є такі випадки, вони не... Не, це не означає, що всі Л Г Б Т-представники а, придумали собі, що вони Л Г Б Т-представники, але і такі випадки є, ну, справді. І, і дуже часто а, ті, хто народився з, ну, на, народився, да, з так, таким народився, давайте ось так я прямо це назву.
Да, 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 нормально.
Е, да, вони, ну, вважають отаких от, які ем, мають вибір і робить, роблять його показово на користь Л Г Б Т для того, щоб примкнути до каст, да, яких там гноблять і так далі, щоб відчувати, від, ні, які відч-, хочуть відчувати себе частиною чогось, де вони мають постійно виборювати права.
Coming out, типа.
Справді, є така, є така категорія. Ну, от, от ті представники Л Г Б Т, які народилися з такою природою, вони на них дивляться як на позерів, понімаєте? Ну, типу, це, те, те, це, в мене є багато, велика кількість спілкування з Л Г Б Т-ком'юніті різними, усілякими.
Мгм, мгм. Да.
З точки зору е, енергетики і езотерики є декілька цікавих теорій. Одна із них – це відголоски минулого життя. Тобто, якщо ти там у минулих життях декілька разів був жінкою, то ти, скоріше, тут народжений у чоловічому тілі, будеш мати вайбу жіночі, да? І оці от всі якби моменти такого ну, жіночого.
Мгм.
А от, наприклад, є така теорія. Другий момент – це яскраво виражена з енергетичної точки зору, а, яскравий перекос у жіночій енергії, знову ж таки, і в роботі, і в а, покровительстві, і в цьому всьому. Тобто, наприклад, хлопці, які практикують а, в чаклунстві і є геями, вони частіше за все працюють із жіночими божествами, або е, е, працюють більше на жіночих енергіях, і фонять вони більше в жіночих енергіях. Ну, коротше, тобто в такому. Хоча я так утровано розділяю жіночу і чоловічу енергії, бо в нас з вами є і те, і інше, воно має бути в певній мірі збалансоване, але щось може перекошувати і шкалити. Я з точки зору езотерики взагалі не бачу у цьому абсолютно ніякої проблеми, якщо це не є, я ж кажу, виключно навіюванням самому собі, коли людина не народилася з такою природою, а скоріше прийняла популярну течію, да, і намагається таким чином висловлювати свій протест та долучитися до якоїсь спільноти, яка має захищати свої права. Я ж кажу, такі випадки також є, і ми їх обговорювали навіть з представниками самої Л Г Б Т-спільноти, що трапляються індивідуми, які, ну, просто позьори, давайте грубо, то воно, воно так справді є. От. Але основне і головне, що треба зрозуміти, що це, ну, це частіше за все природа народження, а не вибір.
Мгм, мгм. Як ви бачите, толерантна Україна в відношенні Л Г Б Т?
У нас є уже більший успіх. Давайте так.
Аніж був раніше, це правда, правда.
У нас, аніж був раніше. Ми кудись е, вирухаємося у цьому напрямку. Е, хоч кудись вообще вирухаємося. Е, і це вже, і це вже успішний успіх, справді. Але це ж, ну, це ж має бути і модель виховання, і, е, і модель відходу від совкової норми. Ну, коротше, там має ще пройти достатньо часу для того, щоб поступово суспільство адекватно взагалі почало реагувати на природні, блін, процеси.
Да.
Тому що а, Давайте так, представники серед тваринного світу, ел ге бе те-представники, вони також є. Є два самця пінгвіна, які крадуть яйце, потім його висиджують. Є дві самки там, і купа таких прикладів у самій а, природі, де ми маємо представників ел ге бе те-спільноти серед тварин. І це ок.
Мгм.
Тобто у людей чомусь, у деяких це не ок, в природі це ок, і тільки у нас це не ок. Ну, коротше. Ну і плюс тут велика, великий тиск і осадок все-таки, а, при, ну, о, прям величезний е, такий шрам залишили, а, залишив совок, який примусово лікував карательною медициною такі випадки і залякав, і так далі.
Да.
Люди роками жили з тими жінками, яких ненавиділи, наприклад, або з тими чоловіками, мріючи про сусідку. Просто капець. Ну, типу, і скільки поворуханих, поламаних поколінь.
Е, останнє питання, яке я хочу сьогодні поставити, максимально відрізняється від всіх попередніх. У нас сьогодні трошки такий разнобойчик, але ну як уже є по факту. Е, наші глядачі писали питання: якщо американці в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році літали на місяць, то чому після них навіть Китай, який зараз, по суті, також має доволі такі потужні технології, не полетів туди? Чи є щось там таке, із-за чого знову бояться летіти?
Ні, там не, не з цим, не, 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 не трохи не з цим це пов'язано. Там пов'язано із закриттям певних а, програм а, по місяцю. Я маю на увазі дорого, дороговизни, і туди простіше відправляти усілякі зонди-дослідники і так далі, і тому подібне, ніж пхатися туди там кимось із астронавтів. Тим паче, що тоді ми говоримо з вами про гонку, а, про гонку космічну, з тим самим там Гагаріном і не тільки, а там клався неймовірний ресурс, це була політично вигідна історія, там повмирали люди, якщо хтось раптом не знає, поки туди вообще хтось вибрався за ті наші з вами земельні усілякі атмосфери, стратосфери і всієї цієї історії, скільки там людей загинуло живцем по
Угу. Ну, Саш, зараз теж ж є гонка між Сполученими Штатами та Китаєм.
Безумовно, але тепер вона більше кібернетична, ніж людська, якщо ви помітили. Тобто, хто запустить шаттл, хто запустить там якусь ракету, хто запустить на Марс ще якусь таку історію. А, от, проривні якісь такі штуки для того, щоб це було ще більш безпечніше. Ну, коротше, а, да, роботи.
Роботи, роботи.
Там у нас був дуже крутий, до речі, проект Венера, який також закрили. Питання у тому, ми маємо з вами, раптом хто не знав, по-моєму, десятисекундне чи п'ятнадцятисекундне відео з Венери, поки той нещасний робот не вмер від сірки, яка на тій Венері в великій кількості і за плотності атмосфери. Є реальні там, ну, є, є знімки, да, тобто там є дуже коротенький, а, да, але із-за дороговизни а, випробувань і польотів, якби з, Тему Венери відклали і закрили.
Прикольно.
Зараз більше зосередилися на Марсі, наприклад, з видобутками там на Марсі і пошуком. Ми, давайте так, ми нафіга в космос летимо? Не тільки для того, щоб звідувати там з великі космічні якісь штуки, ресурси. Великі країни вкладають гроші для того, щоб знайти там щось едаке, що потім можна видобувати і тягти на землю, тому що на землі вже починається срака з чимось едаким. <laughs> Понімаєте? Ну це бізнес, як не крути, це про бабки, все одно про бабки.
Mm-hmm. Да.
Там зараз про оцю всю історію. От, тому там я просто не пам'ятаю точно, тому не буду брехати, але я, ну, я точно знаю, що велика кількість місячних програм позакривалася і здебільшого із-за нерентабельності фінансування просто, от і все.
А не присутності інопланетян на темній стороні, наприклад, місяця.
О, це, най, це найулюбленіші класні теорії, які про це розповідають, хоча там і облітали той місяць, і всяке різне було, і причому там з тим Кубріком, і з тим фільмом про а, заговор місячний, ну там уже двадцять разів все пояснили, розказали, там угорала вся знімальна група, ні, ну все одно люди посилаються на цей фільм, розповідають, що то все зняли, і там якусь тінь не хтось не відкинув, і ще щось, і ще щось. Ой, ну коротше, і там, ну, те, я обожнюю теорії змови, тому що там неможливо доказати, що ти не правий в теорії змови, тому що ти кажеш, але є ж научний факт. І тобі кажуть, то все підтасовано. Вся наука куплена, тобі все набрехали, твоя наука вся фігня, її підтасували, її купили. І ти таке, а, заговор НАСА. Я тут просто люди, які вірять у заговори великої корпорації, в мене складається враження, що вони ніколи не розповідали таємницю в, кру, в крузі з колі спілкування хоча б на п'ять осіб. Ну ти тільки їй на вушко сказав: Маринка, я переспала з Вадіком, тільки нікому не говори. Всьо! Всьо, знає не тільки вся компанія, все село знає. Так ти там тільки, ти, так ти вже не тільки з Вадіком переспала. Ти вже від нього залетіла і аборт зробила. А тут ми говоримо про корпорацію, в якій працює там сотня осіб, тисяча осіб. І вони типу по цим теоріям хранять гробовое молчание. Та ну ви серйозно, тут контора десять людей вже розпотякала всім на світі. А тут я ж, ну коротше, га. Все, у мене все, Мирослав.
Дякую, дякую, Саш. У мене також все по питаннях. Друзі, ви були на YouTube-каналі Myroslav Solonar. З нами сьогодні була шаманка Олександра Сейраш. Це був наш езотеричний випуск. Пишіть коментарі, що вам сподобалося, що вам, можливо, не сподобалося. І таке також може бути. Підписуйтеся на YouTube-канали шаманки Сейраш, на мій також. Пока-пока.